Цінною колекцією Державного історико-культурного заповідника міста Острог є твори Острозької іконописної майстерні, що вирізняються емоційністю зображених, усміхнені, життєрадісні та доброзичливі обличчя святих, які в науково-популярній літературі описані як святі, що посміхаються. Роботи невідомого острозького майстра є яскравим зразком локального колориту українського бароко. Вони були представлені широкій публіці в експозиції у Острозькому замку. Проте з початком російської агресії проти України перебувають у сховищі. Віртуальний музей демонструє розширений перелік творів та застосовує нові технології інтерпретації спадщини. В основу цифрового музею покладено каталог творів з можливістю зумування, описами та їх збільшеними копіями, 3D-реконструкції іконостасу та Волинської церкви XVIII століття, відеоекскурсії, тематичні тексти з інтерактивними матеріалами та відео 360 градусів для демонстрації в окулярах віртуальної реальності.